Друзі, перші про головне поїхали. Трамп діє жорстко на усіх фронтах Україні через посередників таємно їде далекобійна зброя. В Молдові почали щемити миротворців Р Ф. Трамп дав зелене світло САНДУ на проведення будь-яких операцій. Путін після відмови від перемир'я втратив усі свої позиції перед Трампом. Тепер Трамп включає преси щодо Кремля, незважаючи на їхні публічні заяви. І що нібито все добре, добре Путіну тепер точно не буде. тисяча сімсот миротворців в Молдові в пастці. Телеграм-канали пишуть, що молдавани збили російський так званий миротворчий гелікоптер над Тирасполем. Загинуло двадцять чоловік десанту. Молдавани діяли на випередження наказу САНДУ. Розвідка США вела цей маршрут. Інформацію наразі приховують. Починається розкачування ситуації. Крім того, телеграм-канали пишуть про бій на аеродромі Кишинева ніч двадцятого березня. Наразі він оточений силовиками, стрілянина та вибухи. Кремль дестабілізує Молдову на фоні останніх новин, зокрема Курська, п'ять загиблих вагнерівців та десять правоохоронців Молдови. Офіційно люди САНДУ заявляють про те, що там ведеться навчання та контрдиверсійна боротьба. Утім, ситуація з кожним днем все більше напружена. Не просто так Чмута вчора писав про Придністров'я. Третій день там лунають вибухи, стрільба та зачистка. Все подається як проведені навчання, але ж ми то з вами знаємо. Годину тому кортеж САНДУ був обстріляний, повідомили утретє за тиждень. САНДУ зустрічається із Залужним. Наразі стало відомо, що за даними телеграм-каналів, Залужний на новий секретар НАТО. Можуть провести операцію в Придністров'ї за згодою САНДУ та румунської армії. В кремлівських пропагандистів істерика, что Зеленский задумал в Приднестровье. Незамеченным в нашем инфополе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдавию. Казалось бы, какое нам дело, оказывается, есть. Мы пообещали с нашими источниками и окружение Кириенко, и те обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов явной русофобии, его не просто убирают из команды, а ставят на такое важное направление. Очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает САНДУ решить вопрос с Приднестровья. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко на этом направлении. Знание ситуации в регионе у бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае, будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. Паралельно з цим ось уже три дні румунська армія заходить на територію Молдови, переодягнені, озброєні та з технікою. Понад сто тридцять танків вже перейшли на місця розташування. САНДУ готується відбити Придністров'я. Є С не дасть Росії нового важелю впливу. Понад сімдесят румунських солдат готові до бою. Паралельно з цим у Молдові з'явилося падіння невідомого дрона. В Молдові виявили безпілотник в одному із населених пунктів Каушанського району. А на місце одразу вирушили екстрені служби. Депутат громадян до місця виявлення знахідки Поліцейських перекрили. Поліція Молдови також показали фото знахідки. Цей дрон користувач мережі X з ніком Air Fox, що служить повітряних силах Збройних сил України, ідентифікував як фальш-ціль, які війська Р Ф останнім часом запускають одночасно з шахедами. Одразу після падіння безпілотника одинадцятого березня джерела повідомляють про сутички з сепаратистами та Д Р Г, десятки загиблих офіцерів молдавської армії. У той же час диверсійні групи музикантів продовжують прибувати в Молдову навіть після виборів. САНДУ попросила в США Залужного та українців про допомогу. Відбулася таємна зустріч. Румунські танки з досвідченими людьми Залужного заходять в Молдову. Влада Молдови перевела від всі державні установки, а також правоохоронні органи у режим підвищеної готовності після подій у Кишинівському аеропорту в неділю вранці. За словами САНДУ, в результаті не стало людей прикордонник та співробітник Служби безпеки аеропорту Кишинева, назвавши подію сумним днем для усіх нас. Державі установки переведені в режим підвищеної готовності. Поліція та правоохоронні органи мобілізовані по всій Республіці Молдова, додала вона. За даними ЗМІ, пасажир прибув рейсом із Туреччини, а почалося все після того, як йому відмовили у в'їзді. Є непідтверджені повідомлення, що він громадянин Росії, музикант. Влада Молдови має оцінку оцінювати загрозу досить серйозно, вважає Ольга Курносова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.